Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки вісімдесят три, другий варіант. Перше завдання – задача. У мішку було п'ятдесят кілограмів цукру. Коли кільком покупцям продали по три кілограми кожному, то залишилося ще двадцять три кілограми. Скільком покупцям продали цукор? Запишемо умову до цієї задачі. Було, продали, залишилось. У магазині в мішку було п'ятдесят кілограмів. Продали кільком покупцям по три кілограми. Залишилось двадцять три кілограми. Ми маємо знайти, скільки покупців придбали цукор по три кілограми. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки всього кілограмів цукру продали. Нам відомо, що було п'ятдесят, а залишилось двадцять три. п'ятдесят відняти двадцять три дорівнює двадцять сім кілограмів продали. Ці двадцять сім кілограмів продали по три кілограми покупцям. Ми маємо знайти, скільки ж покупців придбали цукор. двадцять сім поділити на три дорівнює дев'ять покупців. Поєднаємо у виразі дві дії. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на другу дію. двадцять сім ми знайшли першою дією, поділити на три. Це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. Різницю чисел п'ятдесят і двадцять три поділити на три. п'ятдесят відняти двадцять три дорівнює двадцять сім, двадцять сім поділити на три дорівнює дев'ять. Відповідь. Дев'яти покупцям продали цукор. Друга задача. Діти повинні посадити сто двадцять кущів троянд. Вони посадили сорок кущів. Наскільки кущів троянд більше залишилось посадити, ніж посадили? Запишемо умову до цієї задачі. Головні слова було, посадили, залишилось. Було сто двадцять кущів. Посадили сорок кущів. Ми не знаємо, скільки кущів ще залишилось посадити, і маємо порівняти, наскільки кущів троянд більше залишилось посадити, ніж посадили. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Знаючи, що було сто двадцять кущів, а посадили сорок кущів, ми можемо знайти, скільки кущів залишилось посадити. сто двадцять відняти сорок дорівнює вісімдесят кущів. А тепер можемо порівняти, наскільки ж більше залишилося посадити, ніж вже посадили. вісімдесят відняти сорок дорівнює сорок.
Поєднаємо у виразі дві дії. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. вісімдесят ми знайшли першою дією, відняти сорок. Це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. Від різниці чисел сто двадцять і сорок відняти сорок. сто двадцять відняти сорок дорівнює вісімдесят, вісімдесят відняти сорок дорівнює сорок. Відповідь. На сорок кущів залишилось більше. Третя задача. Вибачте, вирази. Щоб правильно виконати обчислення виразів, необхідно пригадати правила множення і ділення на десять і сто. При множенні числа на десять ми дописуємо один нуль, при множенні числа на сто дописуємо два нулі. При діленні числа на десять ми відкидаємо один нуль, при діленні числа на сто ми відкидаємо два нулі. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. сімсот поділити на сім поділити на десять. сімсот поділити на сім дорівнює сто, сто поділити на десять дорівнює десять. чотириста поділити на чотири відняти шістдесят п'ять. чотириста поділити на чотири дорівнює сто, сто відняти шістдесят п'ять дорівнює тридцять п'ять. сорок поділити на чотири помножити на вісім. сорок поділити на чотири дорівнює десять, десять помножити на вісім дорівнює вісімдесят. вісімсот дев'яносто поділити на частку чисел тридцять і три. тридцять поділити на три дорівнює десять, вісімсот дев'яносто поділити на десять дорівнює вісімдесят дев'ять. вісімдесят поділити на вісім додати тридцять. вісімдесят поділити на вісім дорівнює десять, десять додати тридцять дорівнює сорок. триста дев'яносто додати частку чисел п'ятдесят п'ять. п'ятдесят поділити на п'ять дорівнює десять, триста дев'яносто додати десять дорівнює чотириста. шість помножити на частку чисел вісімдесят вісім. вісімдесят поділити на вісім дорівнює десять, шість помножити на десять дорівнює шістдесят. дев'ятсот поділити на добуток чисел десять і десять. десять помножити на десять дорівнює сто, дев'ятсот поділити на сто дорівнює дев'ять. Виконайте обчислення виразів з іменованим значенням. Для того, щоб виконати обчислення, пригадайте міри довжини. Перевіряємо. шість дециметрів три сантиметри, це буде шістдесят три сантиметри, поділити на сім, ділимо іменоване на неіменоване, отримуємо у відповіді іменоване, дорівнює дев'ять сантиметрів.
два метри дев'яносто сантиметрів відняти п'ятдесят сантиметрів. Це у нас буде двісті дев'яносто сантиметрів, відняти п'ятдесят дорівнює двісті сорок сантиметрів. три дециметри поділити на п'ять. три дециметри – це тридцять сантиметрів, поділити на п'ять дорівнює шість. шість сантиметрів, тому що ми поділили іменоване число на неіменоване. сім метрів відняти сім сантиметрів. сім метрів – це сімсот сантиметрів, відняти сім сантиметрів дорівнює шістсот дев'яносто три сантиметри. два сантиметри вісім міліметрів – це двадцять вісім міліметрів. Поділити на чотири дорівнює сім міліметрів, тому що ми ділимо іменоване число на неіменоване. п'ять дециметрів помножити на два. Тут просто перемножаємо два числа, і то буде дециметри. десять дециметрів. шість дециметрів дев'ять сантиметрів додати сім сантиметрів. Це у нас шістдесят дев'ять сантиметрів, додати сім сантиметрів дорівнює сімдесят шість сантиметрів. З двадцяти семи дециметрів дроту зігнули рівносторонній трикутник, а з тридцяти шести дециметрів – квадрат. Порівняти довжини однієї сторони трикутника і квадрата. Раз у нас рівносторонній трикутник і квадрат, то оті довжини, які є, то є їхній периметр. У нас відомо периметр трикутника і периметр квадрата, відповідно двадцять сім і тридцять шість дециметрів. Нам потрібно знайти, чому дорівнює сторона трикутника і сторона квадрата, та порівняти довжини однієї сторони, на скільки дециметрів одна зі сторін більша. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Щоб знайти сторону, нам перш за все необхідно пригадати формулу знаходження периметра рівностороннього трикутника. P трикутника дорівнює А помножити на три. Звідси шукаємо сторону як невідомий множник. Нам потрібно периметр поділити на три. За умовою задачі периметр у нас двадцять сім. двадцять сім поділити на три дорівнює дев'ять дециметрів. Це у нас сторона трикутника. Тепер пригадуємо формулу знаходження периметра квадрата. P квадрата дорівнює А помножити на чотири. Шукаємо сторону. Нам потрібно периметр поділити на чотири. За умовою задачі у нас периметр квадрата тридцять шість. тридцять шість поділити на чотири дорівнює дев'ять сантим-, дециметрів, вибачте, технічна помилка, дециметрів. Порівняємо. дев'ять відняти дев'ять, то буде нуль. Значить, сторони фігур однакові, ніяка сторона не більша. Тут теж технічна помилка, дециметри і тут дециметри.
Поставити дужки так, щоб рівність була правильною. сімдесят відняти тридцять, поділити на десять, додати чотири, щоб дорівнювало вісім. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Дужки ми поставимо тут, де у нас різниця сімдесят і тридцять. сімдесят відняти тридцять дорівнює сорок, сорок поділити на десять дорівнює чотири, чотири додати чотири дорівнює вісім. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!